Сьогодні хочу вам, друзі, показати, як робити не можна. Як наші українці поплюжать своїх же за кордоном, при цьому не знаючи їх особисто. Я дуже рідко це роблю, але пані Катерина — це виняток. Чому виняток? Тому що вона людина-бізнесмен. Можливо, в лапках, це вже не мені оцінювати, а вам. Хочу вам сказати, що вона на моє одне із відео, в якому я розповідав, що українцям від першого червня треба буде дітей, знову ж таки, навчати тільки в українських школах, які мають ліцензію, або ж в польських школах, для того, щоб не втратити вісімсот плюс. На що вона мені написала, що я олень. Так, я прикріпляю скріншот, ви можете це подивитися. Про що це говорить? Я вам спочатку покажу зараз, друзі, запис розмови. Вона виразила згоду, тому можете не писати мені, що я не можу цього робити, тим більше, що я себе захищаю. От, я дуже рідко це роблю, але послухайте. Ну що ж, друзі, хочу вам сьогодні показати приклад. От написала мені пані Катерина вчора такий коментар про те, що я олень. Ну, я нікому такого зла не бажаю і просто хочу запитати у неї, подзвонити, чому ж вона так сказала. Її номер було дуже легко знайти, тому що вона займається легалізацією в, в Лодзі. І, власне, зараз ви побачите, друзі, як люди реагують, коли я до них дзвоню. Це не постановка. Я от сьогодні зранку вирішив подзвонити, спитати, чому вона так захотіла мене назвати. Побачимо, чи трубку підніме.
Так.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Катерина, Сергій Пех до вас телефонує.
Так, слухаю вас.
Я хотів вас запитати, а чому ви мене оленем назвали вчора?
Ну, а як вас назвати ще по-інакшому?
А як?
Ну, а як мені назвати? Можете до мене, в принципі, особисто приїхати, я вам це в очі скажу.
Ну, та ви мені по телефону скажіть, ви працюєте з людьми, публічна особа. І якщо ви так мене називаєте людину, яку не знаєте особисто.
Чому ж не знаю? Знаю вас.
А звідки ви мене знаєте?
Не знаю.
Звідки? Я вас особисто не знаю, як ви мене можете знати?
Ну, добре, що ви мене не знаєте, і не треба мене знати.
Так?
Ну,
То ви вважаєте, що ви можете писати кожному таке, от як ви написали?
я маю повне право писати те, що я... Я маю право писати право те, що я хочу, і коли хочу, і де завгодно.
Окей, значить я зроблю те саме. Ви ж не проти?
Ви маєте, ви маєте повне право.
Ну то супер. Чую, що ви мене почали записувати. <laughs> А я вас записую.
Я вас не записую. То запишіть.
Ну то супер. Дякую вам за згоду. Ну то я вам бажаю гарного дня.
Ну, гарного дня.
До побачення. Звище, друзі, почутого можу вам сказати наступне. Що вона образила не мене, вона в першу чергу сказала про себе. Тому що я завжди говорю, якщо ти чогось не приймаєш, то це лишається при тій людині, яка це виражає. Але знаєте, що саме обідніше? Що вона Образила своїх батьків. Показала їх в тій тіні, як вони її виховали. Бо це ж прямо виховання йде. Як можна ображати людину, яку ти не знаєш? Хоч вона сказала, що мене знає, я її не знаю. Я знаю тих людей, які мають мій номер телефону. Ну, благо, вона вже має мій номер телефону. І сподіваюся, що вона зрозуміє, що це таке. Я от боюся, друзі, навіть уявити, як такі люди обслуговують клієнтів і що вони говорять за таких клієнтів, коли ті не доносять документів. Я боюся просто уявити, які вона слова придумає для тих клієнтів, які просто хочуть скористатися своїми послугами. Може, друзі, ще когось вона обзивала? Ви пишіть коментарі, будь ласка, і поширте це відео. Поширте це відео. Я хочу вам сказати, що треба людям показувати, що не можна так робити. І маю надію, що я навчу пані Катерину. Я не, я не вправі вчити, це її батьки мають робити. Вона повинна сама навчитися не робити таких помилок. Скільки мені негативних коментарів пишуть, я ніколи нікому не відписую зла. От вчора буквально, можете подивитися, мені людина також написала зла, і я, я розумію, що люди завжди будуть вчитися від тих людей, які ставлять їм палки в колеса. І маю надію, що пані Катерина візьме якийсь приклад, тому що тільки так ми ростемо не тільки ментально, а і культурально. Тому що культура, перш за все, для бізнесмена в першу чергу. Треба іноді емоції тримати під контролем. І я кажу, мене ображали дуже популярні блогери, непопулярні. Я ніколи не реагував, тому що мені не до цього. Просто пані, пані Катерині, ну, їй треба працювати з клієнтами. Тому вона повинна навчитися тримати свої емоції в кулаці. Я сподіваюся, ні в якому разі, пані Катерина, я вас не хочу образити. Це не в моєму праві дівчат ображати, але треба тримати себе в руках. Сподіваюся, що це кожному українцю буде приклад, що один такий коментар може зіпсувати все ваше життя. Вам треба думати перед тим, як щось робити. Ну, слухайте, це ж життя, воно непередбачуване. Всім добра, друзі.